Віталій Віталій Шахів грає проти Мага. Ізраїль, рейтинг 2012. Реті. Так, повторимо. Ой. Що я заграв? Ну добре, будемо виставляти тоді C5. Буде щось типу закритого з цього. Сицилійського захисту. Тільки у мене кінь на D7. Щось забув. Так, G4, мабуть, піде. Чувачок. Давай в центрі пішака поставимо. В нього є, в мене нема. Тепер в нього є, в мене також є. Так, він закрив халабуду. На F5 якось можу привести коня, ну якось спробую. Такий хід. Б'ю. Ну, давай десь слоника. Пішов суперник вперед. Ну, ми десь, можливо, навіть і фігуру тут віддамо за чорні поля. Ферзь 4, слони в 2. Так, оцей кінь просто тримає пішака цього нам нормально, ну, не знаю. Ніби це поле отримати, щоб турою заїхати. А як це зробити? Не знаю. Він в 5 може хоче піти. Давай десь коня поближче до F5 поля. Отак от. Б'ю, типу французького захисту, да, така структурка вийшла. Прикольно. Так, ну кінь d7 тримав пішака, тепер він звільнився з роботи і йде на прекрасне поле. Поле c4. Суперник, мабуть, не правий, тому що не треба було йому так допускати мою гру на ферзовому. Якщо я ще цього слона знищу, то ця вся пустота чорна Йому аукнеться. Мої фігури отак от обійдуть по чорним полям. І будуть питати, як здоров'ячко у короля. Просто отак. Можна і пішаком, типу прохідний пішак, поле d5 для коня. Це прям, ну він, правда, отримає поле c3 для коня. Ні. Нехай цей слон не грає. Так, буде жертвувати якість, да, my friend? Давай. Одну якість віддав, давай ще другу. Лінія Ж ми зараз її підберемо. Шах у нас уже є. Так, ну є шах, я казав, Фішер, піжон вагі шах дає. <clears throat> Угу. Так, що ще піжон на лінію Ж? Він хоче сюди пішить цього з'їсти, кобилу нашу. Не дуже приємно. Так, от. Окей, якщо він з'їв, я зіграв ферзь G6, що я тут щось зіваю? Слон є 7, кінь є 7. Я просто б'ю. Хоча стоп. Що я там рахував? Я ж чого сюди пішов? Як я хотів зіграти? А, я хотів. Як я ферзь G6 зіграв? Все чітко. Як у мене все виходило? Щось я не пам'ятаю, не поняв. Що я тут б'ю, ти б'єш слоном? Що нічого не пам'ятаю. Якщо чесно. Як я рахував, що в мене тут щось сходилось? Дуристика. Яка містика? Містика. Рей Містеріо. Не знаю. Так. Тепер я тут сюди, туди. <clears throat> Тепер по лінії Ж ми зробимо йому 50-50. Ну, давай так якось. Ну, не хочу поки йому тут нічого такого.
Зав'язав трошки, тут десь можемо по лінії вже наробити чудес. Так, що це таке? Кінь F5 хоче. Ну, я відійшов. А, міняти ферзів. Ні. А, що я там не знайшов? Михайло Лившиць. Так, 86 на 81. Ай. Шкода. Ну, ясно, що у суперника програна позиція об'єктивно. Але треба ще знайти, як це реалізувати. Часу нема, у нього багато часу. Треба було переходити в такий еншпільок з якістю, да? У нас плюс пішак. Чикс, чикс, наприклад, якось так, да? Угу. Я, буває, шукаю якісь мати. На жаль, тут не було. Складна позиція для бліцу, коли мало часу. Так, ну тут да, тут я віддав йому поле Е4. От і він мені віддав поле С4, була помилка. Я його захопив фігурами і віддав ще потім якість. А я віддав йому поле Е4. Ну, я вже тільки потім побачив, коли забрав, що ферзь втрачається. Да. Да, тут мат іде.